Доброго дня! Хочу показати сьогодні невеличкий ролик про троянду Кліментіна. Це троянда, цей сорт троянди чайно-гібридної групи, який створено у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році в Нікітському ботсаду, ботсаду. Автор Віра Миколаївна Кліменко. Ось ви бачите, якого кольору вона. Дуже гарний, такий насичено рожевий колір з легким ароматом. Ну, у мене кущ доволі старий, тому десь до півтора метра. Взагалі він десь метр, метр двадцять висотою, блискуче листя, дуже гарна квітка. Сорт має декілька нагород міжнародних. Ну, а взагалі це неприхотливий такий сорт нашої селекції. От, тому можу рекомендувати його для вирощування на своїх присадибних ділянках і створювати різноманітні квіткові композиції і участю. Всім гарного дня, добра і миру. Дякую.